Четвер, 10 квітня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Понад 30 поранених через обстріли росіяни досі лишаються у лікарнях області. Дніпро та Кривий Ріг продовжують оговтуватися та долати наслідки ворожих ударів. Не припиняють окупанти і терор Нікопольщини та атаки кабами по Синельниківщині. Дісталося цієї ночі і Миколаєву. Там через атаку дронами 10 постраждалих. Є потерпілі і на Полтавщині. Більше розкаже наша Анастасія Вільхова. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Настю.
Вітаю, Катю. Вночі сили ППО збили над областю 8 шахедів. Водночас росіяни не припиняли терор Нікопольщини. Безпілотниками атакували райцентр, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Пошкоджений приватний будинок і підприємство. Надвечір від ворожих кабів потерпала Новопавлівська громада. На Синельниківщині обійшлося без поранених та загиблих. Водночас в лікарнях області надають допомогу постраждалим внаслідок попередніх атак окупантів. У Дніпрі під наглядом медиків 4 жінки і 2 чоловіка після ударів шахедами в ніч проти 9 квітня. А в Кривому Розі через російський теракт 4 квітня троє дорослих та троє дітей і досі у важкому стані. Загалом у стаціонарах зараз перебувають 28 потерпілих. 10 поранених наразі і в Миколаєві. Вночі ворог запустив шахеди просто по житловій забудові. Через падіння одного з безпілотників у дворі п'ятиповерхівки зайнялася квартира. Вибухова хвиля пошкодила 9 багатоквартирних будинків, 3 автомобілі, 30 гаражів та адмінбудівлю.
Поверх житлових будинків і автомобілів.
Через обстріли росіян постраждав і приватний сектор. Там загорілися 2 авто та гараж. Станом на ранок двоє постраждалих – 29-річна жінка та 59-річний чоловік – перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Ще 8 постраждалих оговтуються вдома. Окупанти атакували також Полтавщину. Голова Опішнянської громади повідомив, що через вороже влучання поранена одна людина. Майже 14 будівель пошкоджені.
Повибивані вікна, десь немає, ну як тут ось немає даху. Вже щось часто до нас прилітає. Тут ось будинок
Під ударами російських безпілотників опинилася й столиця. У Голосіївському районі Києва загорівся склад. А от у Дарницькому побило приватні будинки та автівки. Повністю знищено одну з господарчих споруд. За медичною допомогою звернулися двоє жінок. Одна мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. Загалом ворог запустив по Україні 145 ударних БПЛА. З них 89 збили, ще 45 були локаційно втрачені. На цьому у мене поки вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та повідомимо в наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Водночас слідчі СБУ провели перші допити військовополонених китайців, яких сили оборони взяли у полон на Донеччині. Вони розповіли, що потрапили у полон на першому ж бойовому завданні. Про це повідомила прес-служба Служби безпеки. Одного з найманців представники РФ завербували безпосередньо у Китаї у лютому 25-го року. Інший приїхав до Росії у грудні 2024-го, нібито із туристичною метою. За його словами, потім він подав заявку на підписання контракту, відгукнувшись на оголошення в інтернеті про набір на службу і виплату 2 мільйонів рублів. Станом на зараз СБУ відомо про понад 150 громадян Китаю, яких Росія залучила до війни проти України. Наразі у відомстві встановлюють всі обставини участі громадян КНР в бойових діях. А у Дніпрі невідомі поглумилися над пам'яттю полеглих захисників. На житломасиві Покровський вандали обікрали меморіал та повиривали прапорці з іменами героїв. Родина загиблих у розпачі, кажуть, цей кричущий випадок далеко не перший. Чи погодилася влада посилити охорону пам'ятного місця та як інцидент коментують у поліції? Наш Владислав Авдієнко з'ясовував.
Всі ці прапорці поламали, зламали.
Згинали прапор, там ногами ходили і товклися по прапорцям маленьким.
Меня трясет.
Мене всю трусить, я б цю нечисть, я б її своїми руками задавила.
Дуже боляче і образливо. Ми зробили таке маленьке місце пам'яті і навіть його намагаються пошкодити.
Поглумилися над пам'яттю загиблих воїнів. Вандали обікрали алею пам'яті на житломасиві Покровський, а також повалили прапори з іменами героїв. Ледь стримує сльози. Пані Наталія біля портрету сина. Євген Куракін в АТО боронив Маріуполь. Доброволець Великої війни. Був снайпером-розвідником. 2 роки тому загинув на Луганщині.
Загинув, врятував хлопця, побратима. Так би, може, дуже мало зробив, мало навоював. Він був такий войовничий.
Жінка показує сліди, що залишили вандали.
Така ваза били її. Ну, зато залишили квіти.
Так, пощастило не всім. Біля портретів воїнів відерця та пластикові пляшки для квітів, адже вази варварськи викрали невідомі, ймовірно, вночі, поцупили разом із букетами.
Були корзини, були вази. Зараз подивіться, оті вази, які залишилися, це вони приклеєні, вони не змогли їх отодрати. Якась нечисть прийшла і таке зробила. Це для нас взагалі жахіття і страхіття.
Ми навіть ходили по смітниках, дивилися, їх нема ніде. Тобто це вкрадено і винесено з території.
Також вандали вирвали із коренем один з двох забетонованих стягів. Менші з іменами героїв розкидали. Рідні вже повернули їх на місце. Родини загиблих у розпачі. Хто і навіщо міг це зробити?
Я думаю, це п'янички. Ну, такі не дуже старі, такі, мабуть, підростки.
Я не думаю, що це підлітки. Це, мені кажеться, якась осознана така робота. Я думаю, що це руки Росії дійшли до нас, тому що у нас тут всі взагалі нормальні, адекватні люди.
Додають, такий інцидент далеко не перший. Нападки на меморіал розпочалися одразу ж після його створення рік тому.
У мене перші почали красти ці квіти.
Ми встановили один великий прапор України, чистий ми його залишили, щоб хлопці, які там проїжджають мимо або з лікарні, щоб вони могли писати позивні. Вдень ми його поставили, ввечері в той же день його вкрали.
Рідні воїнів впевнені, захистити алею пам'яті могли б камери відеоспостереження. Втім, кажуть, із об'єктивів безпечного міста меморіал видно погано, тож просять посилити систему відеонагляду.
Дуже просимо нашу владу, вже було звернення на встановлення ще декількох камер, але поки що відповіді ніякої не було. І от ми вкотре просимо, щоб нам встановили додатково хоча б дві відеокамери.
У Новокодацькій райадміністрації запевняють, питання вже 2 місяці як у роботі. Позитивне рішення вже прийняте.
Написали лист до відповідного комунального підприємства «Інфорада». Зараз лист розглянут, прийнято рішення, найближчим часом камера здесь буде встановлена додатково.
Додають, планують розширювати меморіал.
Планується встановлення меморіального комплексу «Комбатантський крест», ми так його називаємо. І ще є одна скульптура, карта України і кулак.
Поки ж що 3 місяці замінюють 36 портретів полеглих героїв. Наругу ж над сквером вже зафіксували поліцейські. Нині вандалів розшукують.
Зараз поліцейські працюють над тим, аби встановити деталі інциденту. Зокрема, переглядають записи з камер відеоспостереження. Просимо громадян, які, можливо, стали свідками чи знають будь-яку інформацію щодо вказаної події, звернутися до правоохоронних органів.
Наруга над державними символами, пошкодження майна чи хуліганство. Як інкримінувати дії порушників, нині вирішують слідчі. Рідні загиблих сподіваються на справедливе покарання.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. Синоптики попереджають про значне погіршення погодних умов. До 12 квітня у місті та регіоні прогнозують ожеледь у повітрі та на поверхні ґрунту. Рівень небезпечності – другий. Водіїв закликають бути обачними за кермом та утриматися від поїздок на літній гумі. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.